Що ви на перехресті зупинилися?
Що,
Що кажете?
брат має під'їхати.
А на перехресті ж не можна зупинитися. Ви откуда їхали? Откуда?
Сюди.
Оттуда?
Зброя є якась?
Я все, телефон.
А тут що в карманах?
Хлопці, повертайте.
Зараз, секундочку.
Ніякої зброї, нічого.
Стоп, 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 що, покажи, що у вас в руках.
Ні.
Секундочку. Тихо, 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 шановний, шановний, шановний! Шановний, стоять! Почнете опору! Є, там є, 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 є! Держи, держи його!
Ну.
Та штука там би се мала відкривати зверху.
Оця?
Да.
Ні, ні, то не буде. Хіба оцей взяти? Я ну.
Там смотри, сразу будет.
Полімерний пакет, всередині якого знаходиться речовина коричневого кольору, поміщається до експертного пакета. Він пустий, потрогайте, він порожній, там немає нічого.